Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Приїхав на свою ділянку з кавуном. Будемо робити культивацію. Бачите, який зараз стан. Пошло зілля, дощі йдуть у нас, зілля росте. Кавун теж наш підростає. Зараз проведемо культивацію наших кавунів, малини, смородини і пробіжимося між лохіною там. Що ж, провели ми культивацію міжряддя нашого кавуна, зробили це другу культивацію. Ось бачите, як воно все вийшло. Кавунчик зараз буде плестись, а тоді побачимо, якщо буде сильно заростати, проведемо ще одною. Ні, значить так і буде. Також ось малина у нас. Бачите, як все виглядає. Тут у нас теж порядок, де наша лохіна буде, два от рядки і ще один. Між кавунами порядок. І цей кусок двохрічки із смородиною порядок. Любо подивитися, аж душа радується, коли в тебе на участку все гарно виглядає. Ось така моя ділянка. Так вона виглядає. Повністю вся. По кругу нас овес, всередині нас ягідна культура. Все чистенько, все акуратненько, майже рівненько. Ну не що, кавунчик заплететься, буде все чудово. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу і особисто дякую своїм підписникам, які дивляться мене і пишуть коментарі. Всім дякую, до побачення.